Всім привіт! З вами Палич і рубрика «Кращі реплеї World of Tanks». І цей реплейчик е, надіслав мені Бандера ю а, це також стрімер. І дивіться, яка в нього цікава збірка на Леопарді. Вентиль досил рога. І він на ній буде їхати в цьому бою. Це щось нове. Це щось нове, це щось дивне. Якось так от. Так що давайте дивитися, що з цього вийде. І також я нагадаю, що ви можете надіслати свої реплейчики також мені. Я їх е, запишу на канал і викладу собі на відосик. Точніше, запишу відосик і викладу собі на канал. Якось так от. Контакти будуть в описі відосика. Обов'язково в реплеї має бути майстер на танку і обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик е, я викладу цей відосик на канал. Така от історія у нас. У нас студзянки, у нас Леопард один на дуже дивній збірці, яку я засуджую. І е, бій з дев'ятками. Давайте дивитися, що з цього вийде. Як бачите, ф-, фоча і коня світить навіть без е, рогів. Ха! Щоб ви розуміли, у нього там сіра збірка до пайок. Е, якщо там перки вкачані на огляд, то в нього десь приблизно триста сімдесят п'ять метрів е, огляду мається, десь триста сімдесят, триста сімдесят плюс-мінус метрів огляду. Е, навіщо йому рога, як то кажуть, я не розумію. Ну давайте дивитися, давайте дивитися, що з цього діла всього вийде. Що-що, ну, рога на леопарда, це щось, бля, <laughs> муха нове. <laughs> Ладно. Так, що ми бачимо? Поки що наш пар, е, пареньок, да, Бандера, щось трошечки зайняли яму, а толку далі немає. Слухаємо, як рога включаються. <laughs> Жесть просто. Не знаю. Дивимося на профіт від рог в цьому бою. Дивимося на профіт від рог в цьому бою. Так, тут у нас тим часом. Е... Хто це був? Кінь кудись поїхав. А, криворучка на коні, ну, в принципі, це логічно. Криворучка на коні, перша в ангар поїхала. В принципі, ок. В принципі, все ок з цим. Так, ну, в принципі, студзянки, не, не краща карта. Е... Не краща карта, насправді. Так, ну є перший дашка по чотири, на чотириста тридцять один, по два п'ятдесят сім. Е, по-моєму, там рога не підрублені були. Так що цю дашку в е, залік рогів ми не, цей, не, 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 не додаємо. <laughs> Не знаю, мене щось так рве від цих рогів на леопарді, це щось нове. <laughs> Я вже придумав назву відоса. Рогатий леопард, щось типу такого. Ну це реально жорстко. <laughs> Чого мене так пре від рогів на леопарді, блін. Як то кажуть, опять-таки, не в обіду, не в обіду. Ну, не в обіду. п'ятдесят відсотків перемог, сорок три тисячі боїв.
Ну, лев... ну рога, ну рога, це щось, це щось жорстке. Так. <clears throat> Дивимося, що відбувається. Вже вісімсот дашки є, потихеньку розвалює е, фочика. Дуже ризиковано це робить, тому що він світиться і в засвіті жара ще виходить. І це дуже ризиковано. Але леопард з рогами танчить фоча нормально, в принципі, чому б і ні. Може собі дозволити, да? А от ТНашку не танконув. Ну, не знаю, дуже агресивно він грає, навіщо він це робить, на мою думку, він втрачає зараз зайве Х П. Ну, на куражі пацан летить просто, фоча танкує, думає, будемо далі танкувати. А ні. ТНашку Вазіка п'ятдесят першого не танконув, не танконув. Так, бій намічається наш довгий, да, студзяночки, студзяночки. Так, ще та карта. Ну так, з інвіза отдав, засейвився, все, можна грати. Ти можна грати. Ти сто відсотків ловиш тут лампочку, отсвічуєшся, потім нову наступну тичку давати. Можна так робити, можна. Так, можна так робити, можна. Я б сказав, ну, я б сказав би навіть нужно, да? Але опять-таки, навіщо рога? <laughs> За весь бій рога під, підключилися один раз тільки. <laughs> Ладно, майстер з рогами на леопарді, це народ сильно буде, це буде сильно. Пасивна, пасивні студзянки, не, не динамічні. Не динамічні пасивні студзянчики. Так, фоч, в НЛДшечку, хорош. І відкатись, обов'язково відкатись. Ну. Неважливо, чи світиться, чи ні, відкатуйся обов'язково після кожного пострілу, тому що дурна лампочка якась може бути, блайндик в твою позицію може прилітати, так що обов'язково. Оп, рога підключилися. Бачите, рога підключилися, тичку не дав. Рога підключилися, тичку не дав. Так, значить, рога безполезні поки що. Так, знов рога є, є рога, є рога. Якщо ви вдруг думаєте, що він світиться завдяки фоча, завдяки рогами, то ви помиляєтеся. Його рентгенить, фоча рентгенить хом'як. <laughs> Якось так. Якщо ви розуміли. Він, він фоча не бачить за допомогою рогів. Так, рахунок три чотири по Х П, до речі, дуже сильно програє, показує модик, да. Фугасик зарядив? Цікаво, ні, перегружає на голду. Перегружає на голду. По Х П дуже сипемося, по стволам також сипемося, і пан Бандера вирішує десь кудись переїхати, да. Вирішує десь зайняти іншу позицію, чомусь він кидає яму. Е, надоїло, видно, стоять, нічого не робити. Ага, він за спину переїжджає, пацанів. Він думає, що можуть бути піти пуш в ями і буде вдруг що потім розмінювати. Ну окей, в принципі, хорошо. Центуріона зараз підловити можна. Непогано, непогано. Є вже трошечка дашка на секундочку, да. На секундочку трошечка дашечки є. Not bad, not bad.
Not bad. Чекаємо, чекаємо. Так, і поки у нас тут така пасивна ситуація, попрошу вас всіх поставити лайкосик чи дійс цьому відосику. Да, і написати, будь ласка, коментар. Написати коментар. <laughs> Мені дуже цікава ваша думка от цьому відосику конкретно. Цікава ваша думка стосовно рогів на леопарді. <laughs> Дуже цікава думка, так що буду дуже вдячний. Ну і понятне же діло, що коментарі, вподобайки, коментарі, це все допомагає просувати україномовний кон- контент в люди, і все більше і більше людей зможе дивитися World of Tanks українською мовою, і не тільки танки. Так, що ми маємо? Трошечка дашки, непогано подкрутило в лючочок. Not bad, not bad. три чотириста дашки є у нас. У нас є рога на леопарді. І шістсот двадцять дев'ять асіста. шістсот двадцять дев'ять асіста з рогами на леопарді. Цікаво, цікаво. Так, а що у нас бачимо загально? Дивіться, у нас мінус три ка по ХП, мабуть, навіть мінус чотири ка по ХП і мінус два ствола. Хм. Ситуація дуже така, знаєте, незрозуміла. Навіть я сиджу, дивлюсь на міні-карту і, ну, не можу сказати, що тут краще робити. Я знаю одне, ми бачимо бабаху по тому флангу, не світились дві СТРВ Тортойз. Е, в принципі, скоріше за все, десь там стоять, чилять, да, на ЖДшки. Що краще зробити, тут не знаю. Ми бачимо пуш, ТНашка піджимається понизу, ну там і Фоч має закривати, якщо Фоч не на КД, не має закривати. Ну окей, він приїжджає на кемпу, добро, добро, в принципі, не проти такого рішення. Приїжджає на кемпу, оскільки Фоч щось там кімарить у нас, да, по суті, по ходу, ми будемо, можна буде ТНашечку розвалювати. Скільки Фоч кімарить у нас, ТНашку ми заберемо. Ага. Є інфа по дев'яносто першій, там, до речі, ДПМ лютейший насправді. І там ще й бабаха сюди цілить, дуже небезпечно виходити. Ну, давай верхній, братан, там. Бабаха, хорош, хорош, хорош. Поки Фоч живе, о, що тут сюди брати нормально. Ой, небезпечно, братик, небезпечно. Каток, каток. Ой, альфа сюди. Зря перевалюється, треба було давати тичку назад падати насправді. Навіщо він це зробив, не розумію. Ну, це, типу, на мою думку, помилка. Ну, упав вперед, окей, питань нема. І він ще не, не відсвітився і виїжджає. Так, можна поблайнити бабаху, насправді. Навіщо зближатися, коли можна поблайнити бабаху? Е, бабаха з кущів може навіть леопарда пересвітить, вам скажу чесно. Якщо бабаха на рогах. Так, є бабаха, є бабаха. От те, що я говорив, що от можуть пересвітить, вони засвітились приблизно одночасно, так, на вскидочку, да, є фугасик відправлений непогано, і, і добере, добере, блайндик не зайшло, не зайшло. Ой, братік, так ризиковано це все робиш, дядь, ти що, ти що? Така мать плюха прилетить від бабахи в лице, що мало не буде. Так, ладненько, ладненько, що ми маємо? Вже камбек по ХП практично зрівнялися, мінус два ка і плюс два по фрагах, то є дуже добре. Е, все, але з мінусів цієї ситуації, так це те, що Все ХП, по суті, ну як все ХП. У противника лишилось дві СТРВ і Тортойз. Як ці ПТшки пушити, я не знаю. Їх дуже важко запушити буде. Дуже важко, вони дуже невидимі, дуже ДПМ, дуже пробивні усі. Ну, крім торта, понятне діло. Вон, бачите, СТРВ вже знищила СТРВ. Так що тут тяжко буде. Во, во, нормально. Ви бачите, що робиться? Воно не світилося, тупо рентгеном засвітилось. Так, закрути цю СТРВшку, походу, да? Тут треба фугасик грузити по жопі, насправді давати. Можна фугою, а не голдою, там вообще прям на easy. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мінус триста хп, мінус двісті шістдесят один хп від тарана по СТРВ. Дядь, ти що? Так, розбазарювати ХП на леопарді в цій ситуації — це дуже велика помилка. Це по-перше. По-друге, нереально велика помилка, що ти все фігачиш е, голдою, дядь. У тебе, не знаю, інтуїція є чи немає, інтуїція, пам'ятаю, вроді як була. Жонглюй снарядами. Для цього інтуїцію ти ставиш на танк, щоб не стріляти голдою там, де голдою стріляти не потрібно зовсім. Ну це опять тупо фарт, тортойз приснув, просто АФКшний торт, капець. А я тільки хотів тут е, монолог запускати. Зустрінеш торта, в лице тяжко буде без голди пробивати, а ти всю голду, коротше, потратив. Зато дивіться, торту в жопу фугасиками пробує стріляти. <laughs> Де п'ятдесят на п'ятдесят пробиття, як ми бачимо, сто п'ять пробиття фугу, сто чотири приведена броня, він туди фугаси засуває, а коли в стерву, де картоночка, він голдою луп'єндив. Це от такий мінус, народ, це треба контролювати це все. Це все потрібно контролювати. Коли ви граєте в танки, у вас є інтуїція, контролюйте цей момент. Так, а тепер те, що він просрав таранами триста сорок хп, от зараз йому аукнеться, тому що він зараз шотний для СТРВ. Але зараз є шанс використати нарешті рога в цьому бою. Тихенько, помаленьку під'їхати до кущика і підрубити рога. І оту стерву, яка в куту стоїть, ми можемо висвітити, да? Ні, ми просто летим, ми просто летимо світити. У нас уже цей азарт, всі діла, у нас вісімсот дашки! вісімсот дашки, чотири фрага. І те, що я говорив. От те, що все збулося, те, що я говорив. <laughs> І саме тому я рекомендую грати на Леопарді, боновий вентиль по можливості, боновий досвід по можливості. І закалка, а не рога. <laughs> До речі, Альона Юа похоронила Бандеру. М-м. Профіт від рогів тут дорівнює нулю. Наскільки я замітив, він жодну тичку не дав завдяки рогам і жодного якогось асіста не зробив завдяки рогам. Розумієте? У нього дев'ятсот п'ятдесят вісім асіста, граючи на леопарді з рогами. Ну це максимальний фейспал, на мою думку.
<laughs> Максимальний фейспалм, на мою думку. Будь-яке обладнання принесло би в цьому бою більше користі, чим рога, сто відсотків. Навіть чи якась там турбіна, чи якась там закалка, чи якийсь там, не знаю, приціл. Ну, я не знаю, стабілізатор. Це все більше привезе, привело, принесло б користі, чим рога. <laughs> Ну, це просто фейпал, фейспалм, як народ. Знаєте, це цей мем треба цей вставити. <laughs> Леопард на рогах. Так, ну що, так розумію, базу заберуть чи, чи що? Ні, будуть пушить, будуть пушить. Блін, там такі пушери, стерва фулова, народ. Стерва фулова. Дві хвилини до кінцю часу, а в нас тут пацани шотні летять пушить цей. А ну, ставочку на стерву заливаємо, хату на стерву, хату на стерву, бляха-муха, прикиньте. Вона леопарда вбила без засвіту, тут сімсот четвертого точно похорона без засвіту. Хоча, може, досвітить сімсот четвертий. Він двошотний, да, дивіться. Ви розумієте? Ой-ой-ой-ой, стерли Альону. Ви розумієте, леопард на рогах не висвітив, а сімсот четвертий висвітив стерву. От якось так. <laughs> Леопард на рогах. Боже, я вже, як то кажуть, я в цій грі вже все бачив. <laughs> І результатами цього бою у нас є майстер, основний калібр. А, а де розвідник, де дозорний на леопарді з рогами? <laughs> Ладно, бій нормальний на льопіку, да? Непогано накидав. Дуже, дуже, я б сказав би, навіть достойно накидав е, бій, в цьому бою. Але от, але от оці рога, <laughs> але от оці рога, така собі історія. <clears throat> Нагадаю, народ, що ви також можете надіслати свій реплейчик мені на такий от огляд. Е, і контакти будуть е, всі під описом цього, в описі цього відосика, да. Обов'язково має бути майстер на танку, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. Е, гри, да. І за символічний донатик я запишу ваш бій і викладу собі на канал. От така історія. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.